Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі POMISH_AN_NA_FIT. І тема сьогоднішнього ролика – 3 кроки до ідеального плоского животика. Але перш ніж ми розпочнемо крокувати до цієї цілі, я вас дуже прошу, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі. Мені це буде дуже приємно. І це мене дуже сильно надихає знімати для вас ось такі ролики. Сьогодні я хочу підняти і розкрити досить таку глибоку тему, яка буде об'єднуватися, тому що в нас організм так влаштований, що в нас все взаємопов'язано. І ми сьогодні так розпочнемо потрішки розмотувати цей клубочок. Я буду говорити не лише про те, як ми досягаємо ідеального плоского животика, а й взагалі, які аспекти, да, втягуються в наш плоский живіт і що впливає на те, щоб він був плоским. Сюди я відносю першу важливий такий підпункт – це осанка. Саме на осанку чомусь найменше звертають уваги, але від того, як ми стоїмо, сидимо, ходимо, в якому стані в нас знаходиться хребет, кістки, суглоби, від цього в першу чергу буде залежати і зовнішність нашого животика. Да? Якщо у нас є викривлення, гіперлордози, якісь кіфози і так далі, у нас це обов'язково буде проявлятися і на черевній стінці. Крім того, потрібно розуміти, що проблема може бути не лише з хребтом в цілому, а й з якимись іншими частинами, да, хребта і взагалі частинами суглобів, кісток. Це можуть бути проблеми з колінними суглобами, з кульшовими суглобами, це може бути викривлений таз, що теж буде сильно впливати і тягнути за собою. Якщо в людини викривлений таз якось сильно вперед чи назад навпаки, є якісь прогини, гіперлордози в поперековому відділі, це теж буде тягнути за собою зовнішній вигляд нашого животика. І також, якщо є проблеми з ногами, з кістками ніг, суглобами, тобто ми аналізуємо весь свій силует, весь хребет, да, і весь скелет. Це дуже важливий аспект, наші кістки. А на наступному такому важливому етапі є наші м'язи. Да? Якщо ми будемо говорити про живіт, всі ми качаємо прес і так далі. Але я хочу відразу сказати, качати прес і мати 8 кубиків не дорівнює виконувати функцію живота. Да? Якщо ми качаємо прес, це не означає, що живіт справляється зі своєю функцією. Яка в нас функція в живота? Це не лише естетика. Зверніть увагу, да, на будову тіла. Грудна клітка має 8 пар ребер, які тримають на собі і от прикріплюють до себе, і захищають такі важливі органи, як наше серце, як легені, да, як частково шлунок. І ось ці органи, вони кріпляться до кісток. Що в нас відбувається на животі? По факту у нас є лише стовбур, да, наш хребет, і то його невеличка частина, поперековий відділ. І Весь ось цей прошарок наших органів, великих органів, печінки, шлунку, нирок, да, статевих органів і так далі. Весь він кріпиться по факту лише до хребта і нічим не захищений. Спереді ми нічого не бачимо. На це дуже потрібно звернути свою увагу, щоб зрозуміти, да, яку функцію виконує наш живіт. Наш живіт має захищати ці органи, саме тому тут у нас є багато різних м'язів. Це у нас і прямий м'яз живота, на якому розташовані 8 кубиків, да, наші улюблені. Це і поперечний м'яз живота, це і косі м'язи живота, і внутрішні м'язи живота. Ми ці м'язи маємо не просто так. І я дуже часто чую від дівчат, що не буду я качати прес, не буду я нічого качати, тому що у мене зникне талія і все. І що я буду потім робити? Буде широкий такий живіт. Але наші м'язи – це корсет, це великий корсет, який тримає купу органів, да? От реально об'єм. Я вже мовчу про те, що 6-8 метрів товстого кишківника, да? Плюс 2 <laughs> літри води кожний день і ще 2 кілограми їжі, ну я образно, да, утрірую, але щоб ви розуміли, яка сюди поставчається кожен день маса. Да? І плюс, якщо ще жінка вагітна, наприклад, тут ще плід дитини, який ембріон знаходиться, який теж має вагу. Уявіть, який це тиск на передню стінку живота, на внутрішній м'яз живота, на наші органи. Тобто, наскільки мають бути сильними м'язи живота, щоб це все тримати. Крім того, варто звернути увагу на те, що наш живіт запасає жир для того, щоб в цьому жирі, да, залишався естроген, жіночий гормон, який там накопичується, як в депо. І це теж дуже важлива функція, саме накопичувальна. І тут я хочу поговорити трішки про жир взагалі в апріорі. Да? Коли ми маємо слабкі м'язи, жир теж виступає як захист. Він вмикається в процес втримування цих органів. І коли в нас слабкі м'язи, жир буде автоматично тут накопичуватись, бо буде сигнал, да, даватись організму, що тут не вистачає сил, і тут буде відкладатись жир. Він теж буде виконувати ось цю захисну функцію замість м'язів. Потрібно усвідомлювати цей механізм. Тепер йдемо далі. Крім того, що ми зовнішньо прокачали 8 кубиків, ось ці внутрішні м'язи, які є, їх теж потрібно прокачувати. Тому на тренуваннях ми в першу чергу забезпечимо функцію своїх м'язів живота. Прокачуємо абсолютно і косі м'язи, і поперечні, і внутрішні, і прямий м'яз. Це робимо не тільки для естетики. Запам'ятайте про це. Тобто плоский живіт – це класно, але треба, щоб він і виконував свою функцію.
А ще у нас є діафрагмальний м'яз, діафрагма наша грудна, яка, в принципі, відділяє легені від органів внутрішніх. І в нас є діафрагма тазового дна, яка тримає всі органи, в тому числі статеві органи, да, і так далі. Вона це все тримає. І ми теж маємо прокачувати ці дві діафрагми. В цьому випадку ми, якщо говоримо про грудну діафрагму, є таке поняття, як діафрагмальне дихання, я думаю, ви всі за це чули. І взагалі наше дихання, так, ми маємо вміти дихати. І плюс треба розуміти ще той момент, що від того, як ми постійно сидимо скручені, так, як ми проводимо свій вільний час і взагалі весь свій робочий день, як ми перенавантажуємо і дихальну систему, і взагалі наші органи, да, вони у нас зажимаються, і дихаємо ми дуже зжато, немає ніяких глибоких вдихань, тому от діафрагмальне дихання, його теж варто прокачувати, да, прокачувати себе таким диханням, його варто включати. Але є такі методики дихання, які допомагають нам навчитися правильно вдихати, видихати, і ми фіксуємось на цьому, запам'ятовуємо це і потім починаємо правильно дихати. Людина за добу робить приблизно 20-23 тисячі дихальних актів. І насправді це дуже сильно впливає. Від того, як ми дихаємо, залежить, як насичується киснем наша кров і як потім ця кров кровопостачає всі внутрішні органи. Від цього залежить і процес травлення, і взагалі, от як взагалі функціонують ці органи, як перетравлюється їжа, як вона виводиться і так далі. Уявіть, да, якщо ми зараз ще візьмемо сюди всю цю саму тему перетравлювання їжі, як це буде сильно відображатися на нашому животі, да, і на його візуальному вигляді теж. Тому що якщо у вас є здуття, закрепи і так далі, це все буде відображатися. Ніякий плоский живіт, як то кажуть, нам не світить. І ми маємо про це пам'ятати. Тобто качати діафрагмальний м'яз і м'язи тазового дна, тому що якщо наші м'язи тазового дна ми не зміцнюємо, у нас з'являються такі проблеми пізніше або навіть раніше, як опускання органів. Да? Якщо у нас в людей старшого віку може бути нетримання сечі, нетримання дефекації, може бути випадання органів, у жінок особливо є така проблема, як випадання матки, наприклад. І взагалі от це все через те, що наші м'язи тазового дна не виконують свою функцію, вони не прокачуються, вони не задіюються. Є безліч вправ для того, щоб це все покращувати, і ніколи не пізно почати.
Це стосовно тренування, так? А тепер ще поговоримо про таке поняття, як внутрішньочеревний тиск. Коли ми дихаємо, наша діафрагма рухається, вона опускається вниз і здавлює органи. Знизу у нас ослаблені м'язи тазового дна, зміщується надто сильно внутрішньочеревний тиск. І в цей момент сполучна тканина може розходитись, і петля кишківника виходить назовні. Це в нас проявляється у вигляді грижі, так? І багато хто з вас, я думаю, був свідком або у своїх рідних, знайомих вже стикався з тим, що в людей от виходить грижа, з'являється на животі, і людина має з цим проблеми. Грижа – це вже дуже таке сильне ускладнення, яке може бути навіть смертельним. Це такий важливий аспект, на який варто звертати увагу, тому що, да, в першу чергу це наш корсет, це наша структура, да, хребта. Другий момент – це наші м'язи, які все це об'єднують. Від того, наскільки наші м'язи виконують свою функцію, від того, як вони взагалі от об'єднуються і працюють, залежить і лімфодренажний відтік, лімфа піднімається вгору за рахунок діафрагми, і залежить наше травлення, залежить наше дихання. Взагалі от все по факту наш центр нашого життя залежить абсолютно від оцих всіх органів. Це такий важливий крок, перший крок, який об'єднує в собі цих три таких підтеми. Ми маємо це от закарбувати в своїй голові. Окей. І зараз ми переходимо до другого кроку, до нашого плоского животика. І це теж велика глобальна тема, яка називається харчування. Куди без неї? Бо якби я говорила лише про тренування та м'язи, ви б мені написали, що без їжі, да, без харчування неможливий плоский животик, і це ускладнено. І якби я говорила тільки про харчування, мені б обов'язково хтось написав і сказав, що без тренувань неможливо мати красивий животик. Тому сьогодні ми об'єднуємо це все разом. І я хочу вам ще раз нагадати, що жир, який накопичується на животі, з точки зору, да, з боку нашого організму, виконує там захисну функцію, допомагає м'язам утримувати цей весь тиск органів. І також він виконує накопичувальну функцію, накопичує естроген в плані як в чоловіків, так і в жінок. В жінок естроген, відповідно, впливає на ріст плода і на наші гормональні цикли, наші всі ці жіночі моменти. В чоловіків теж естроген накопичується. І ми знаємо з вами такий вислів, як пивний живіт. Коли ми бачимо ось цей пивний живіт чоловіків, ми розуміємо, що це ожиріння, але такий пивний живіт в клініці має іншу назву – це вісцеральне або абдомінальне ожиріння. Це такий вид ожиріння, де жир накопичується не лише на підшкірній тканині, да, а взагалі на органах. І Цей такий обростаючий шар жиру на кожному органі, в тому числі на серці, псує роботу органів, порушує кровообіг, порушує лімфообіг, спричиняє різні додаткові проблеми і в тому числі є однією з причин раптової смерті, тому що коли нашому серцю жир по факту заважає працювати, у нас відбувається атеросклероз судин, да, ось ці наші улюблені холестеринові бляшки. От ми часто чули такий вислів, як тромб обірвався. От цей тромб – це і є оця холестеринова бляшка, яка обривається, вона десь на судинці була прикріплена, потім її кров змиває в якийсь момент, і вона закупорює якусь важливу судину в головному мозкові або ж десь судину біля серця, розвиваються найчастіше інсульти, ішемічні інсульти, може бути розрив, да, судин, це можуть бути геморагічні інсульти, може бути інфаркт і так далі. Варто це розуміти, наскільки це взаємопов'язано. Ось цей певний живіт в результаті призводить до таких проблем з серцем. І не тільки з серцем. А також можна визначити, чи є у вас вже візуально, да, візуально ви розумієте, що, можливо, у вас є зайва вага, але розуміти, чи є у вас вже вісцеральне ожиріння, допоможе звичайне вимірювання об'єму талії. В жінок, якщо цей об'єм перевищує 80 см, а в чоловіків 90 см, то це вже ознака того, що у вас вже жир є на внутрішніх органах і вам потрібно з ним працювати. Переходимо до того, як нам працювати з жиром. Потрібно розуміти, що люди, які мають вісцеральне ожиріння, їм категорично не варто голодувати і не варто робити критичні дефіцити в своєму раціоні. Чому? Тому що голод не буде спалювати ваш жир. Голод завжди спалює в першу чергу наші м'язи, бо наші м'язи організмові занадто енергозатратні. А от жир має в собі більше кілоджоулів, він корисніший на випадок голодувань. І про голодування, якщо ми періодично сідаємо на якісь дієти низькокалорійні, якщо ми якийсь час створюємо собі інтервальні голодування, по 3 дня нічого не їмо, організм постійно стрибає на таких от скачках, і він розуміє, що є оці періоди голодування, і в такому випадку він ще більше накопичуватиме цей жир, тому що він розуміє, що це щось нестабільне. Тому ми виключаємо голодування, ми виключаємо низькокалорійні дієти, все це не потрібно робити. Крім того, якщо людина не змінюватиме свої харчові звички, теж нічого не зміниться. Якщо ми будемо худнути лише за рахунок тренувань, це теж надовго нас не вистачить. Чому? Уявіть, ви йдете на тренування, ви тренуєтесь годину-дві в залі, ну приблизно. І після тренування, що зазвичай робить себе людина? Вона себе балує, вона себе хвалить. І в такий момент вона може ще більше їсти, а вона буде їсти, бо люди з вісцеральним ожирінням мають такий сильніший потяг до їжі, в них швидше виникає відчуття голоду, і вони швидше піддаються на спокуси. Ось так. Тому ми тренуємося, але й ми змінюємо свої звички. Стосовно їжі. Про їжу я не буду детально зупинятись, тому що всі ми розуміємо, що є класне раціональне харчування збалансоване, а є дієти. Я не підтримую дієти, я за те, щоб люди повноцінно харчувались і в нічому собі не відмовляли. Але мали таку міру, як то кажуть, да? Коли в нас 80% це здорове, збалансоване харчування, а 20% це, можливо, якісь смаколики. Зараз я хочу озвучити одну з таких важливих тем, яка називається мікробіом або мікрофлора. Всі ми з вами стикалися з дисбактеріозами, з молочницями або чули про них. І тут важливо зупинити свою увагу на тому, що коли в нас є проблеми, да, коли в нас є цей дисбактеріоз або якісь проблеми з нашою внутрішньою мікрофлорою, в нас не буде ідеального плоского животика, в нас завжди будуть якісь проблеми з травленням, в нас буде здуття, метеоризм, якась печія і так далі. Отже, для того, щоб наша мікрофлора, тобто наші корисні біфідумбактерії, як їх називають, жили і кайфували, і в нас їх була достатня кількість, і не було проблем з травленням, має бути певне харчування в раціоні, яке є кормом для цих бактерій. Сюди ми відносимо клітковину, зелень, різноманітні овочі, ферментативні продукти, такі як хліб на заквасці, квашені капуста, там, овочі квашені. І ви маєте тут розуміти, да, що квашені і консервовані – це абсолютно різний світ. Також ми маємо навпаки, да, виключати з раціону ті продукти, які знищують ці корисні бактерії, які не є кормом, які є кормом для шкідливих бактерій. Це все, що рафіноване та очищене. Сюди відносяться білий хліб, взагалі мука очищена. Сюди відносяться різні рафіновані цукри, рафіновані олії, які максимально очищені від різних корисних ферментів. І все, що готується на основі цих інгредієнтів, все, що містить рафінований цукор, все, що містить муку очищену, все, що містить жири очищені і так далі. Хочу також додати, що коли нам рекомендують пропити пробіотики, наприклад, після вживання антибіотиків, або ж просто пропити, треба розуміти, що бактерії, які ми вживаємо у вигляді пігулок, вони теж не можуть приживатися, якщо в нас в раціоні немає цієї достатньої кількості клітковини, да, їхнє поживне середовище, його там немає. Тому ми в першу чергу вводимо в свій раціон ці продукти А потім можна пробити і бактерії. Те ж саме стосується і йогуртів з біфідобактеріями. Якщо ми вживаємо ці йогурти, але в нас в раціоні один цукор по факту і білий, білий хліб, то знову ж таки ці біфідобактерії не будуть там залишатися. Окремо хочу поговорити про інсулін або ж про глікемічний індекс. Дуже часто я чую такі речі, що я не буду їсти там щось солодке, да, не буду пити воду з цукром, тому що там цукор, він піднімає інсулін, люди граються з цим, не розуміючи зовсім, як працює весь механізм. І дуже часто ми заміняємо цукрозамінниками цукор, знову ж таки, не усвідомлюючи, яка роль цукрозамінників. Цукрозамінники – це прикольно, я теж інколи ними користуюся, але коли ми їмо цукрозамінник, організм все одно розуміє, що ми з'їли щось солодке, і він дасть сигнал, щоб інсулін виділився. Інсулін виділяється, не бачить глюкози, йому немає що розщепляти, і він розуміє, що це якийсь фейковий виклик. А через якийсь час знову повторюється те саме і доходить до тих пір, поки в нас не з'являється оця нечутливість, да, інсулінова резистентність. Інсулін стає нечутливим. І тоді, коли нам дійсно потрібен інсулін, то в нас може бути з цим проблема, розвивається якби такий процес не дуже приємний. І також ще я дуже часто чую той фактор, що люди не люблять скачки інсуліну, бо що? Бо інсулін накопичує жир, да, нарощує жир. Але тут варто розвіяти міф. Інсулін – це анаболічний гормон, він відповідає за ріст тканин. І якщо ви їсте щось солоденьке, да, у вас є глікемічний індекс високий, скачки з'являються, і при цьому ви лежите на дивані, то у вас буде рости жир 100%. Але якщо ви при цьому, що б ви не їли, але ви активно рухаєтесь, да, навіть якщо ви з'їли шматочок шоколаду і у вас підскочив в цей момент інсулін, але ви якщо активно рухаєтесь, працюєте, тренуєтесь, у вас активний спосіб життя, то у вас будуть рости м'язи, а не жир. Все дуже просто. І за останнє, що я хочу вам додати, це дефіцит калорій. Це моя улюблена тема, тому що наш плоский животик, який би він красивий підкачаний не був, якщо у нас є завжди профіцит калорій, у нас тут завжди буде жирок. Завжди. Варто вам день, два, три переїсти свою норму калорій, саме перше запливає наш жир. У жінок це тому що живіт – це зона депо, і це логічно, але нам же ж не треба цей жирок. Саме тому ми робимо невеличкий дефіцит. Невеличкий дефіцит – це не виключати півдня там свої продукти, да, не вечеряти, не обідати чи ще щось. Ні. Ми просто прибираємо 50-100 калорій зі своєї базової норми. І цей дефіцит, він не буде помітний нашому організмові і взагалі він не буде сильно помітний для нас. Але Організм все одно буде затрачати більше з жирових депо калорій, коли в нас буде цей невеличкий дефіцит. І ми будемо виглядати завжди класно, і живіт буде завжди підтягнутий. Ось, друзі, такий об'ємний комплекс у нас вийшов. Третій крок, на якому я хочу трішки зупинитися, це шви або ж різні рубці, які залишилися після операцій, взагалі після втручання, після кесаревого розтину. Це така тема, яка більше, знову ж таки, відноситься до саме косметологічного зовнішнього вигляду, да, коли ми бачимо на шкірі якийсь рубець. І я хочу поговорити саме про те, що люди в більшості випадків бояться навіть торкатися до своїх рубців, до свого тіла, їм не подобається це. І дуже часто через це ось ця зона, де є цей рубець, вона виходить з загального такого функціонального працюючого процесу м'язів, вона виходить і вона ніби в стороні залишається. І дуже часто саме на цій зоні скупчується жир, вона провисає, відвисає. Дуже часто у жінок після кесаревого розтину може нависати такий фартушок над цим розрізом і так далі. Ми починаємо працювати потихеньку. Спочатку ми починаємо гладити цю зону, потім ми починаємо робити самомасаж. Це все відбувається через те, що коли нам робили операцію, да, наша нервова система запам'ятала, що ця зона травмована, їй потрібен відпочинок, і вона їх якби нервово виключила з процесу. Там може бути відчуватись заніміння, дискомфорт і так далі. Але вам потрібно от саме через масаж поступово показувати, що тут все норм, щоб нервова система звикала до того, що ця зона вже зажила і їй вже не потрібен цей відпочинок. Якщо є бажання, можна звернутися до кінезіолога, вам розповідатимуть, показуватимуть техніку, або навіть це можна в інтернеті пошукати, вам розповідатимуть техніку тейпування і використовувати тейпи для того, щоб вони фіксували м'язи. Це теж класна річ. Друзі, ось це отакий комплекс об'ємний. Я вам постаралася, да, трошечки так все дати, щоб ви могли вже так загально побачити цю картину, да, що наше тіло взаємопов'язане, і від кожного процесу, навіть від нашого плоского животика, і взагалі, от, щоб отримати цей плоский животик, да, на нього впливає безліч різних факторів, все це взаємопов'язано і потрібно працювати і підходити до всього комплексно. Звичайно, якщо ми будемо прагнути мати плоский живіт, то ми будемо в цей момент пропрацьовувати і свої харчові звички, і свою осанку, і в тому числі наші ніжки, і лімфатичну систему, і все-все в комплексі.
І це класно, тому що це шлях до здоров'я. Не лише до зовнішньої краси, до красивого пресу, а й до забезпечення всіх необхідних функцій, забезпечення всіх процесів. Це класно бути здоровими. Тому ми всі разом шукаємо, <laughs> вчимось, навчаємось і рухаємось туди, куди нас може привести здоров'я, да? Де ми можемо знайти здоров'я. Друзі, я вам всім вдячна за увагу. Я дуже щаслива, що є люди, які зараз мене слухають, дивляться цей ролик і в цьому світі шукають для себе користь. Це круто, тому що ваше здоров'я лише у ваших руках, і воно потрібне лише вам. Я вас всіх люблю, обіймаю, бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою і до нових зустрічей!